Дорогі вступники, ви почнете отримувати рекомендації для зарахування. Щоб стати студентом, кожен з вас повинен вчасно підтвердити свій вибір в електронному кабінеті.
Уважно відстежуй статус своїх заяв в електронному кабінеті. Чи пройшов ти на бюджет, дізнаєшся п'ятого серпня. Підтвердити свій вибір бюджетного місця потрібно до восьмого серпня, інакше цього року втратиш шанс навчатися за державний кошт.
Не пройшов на бюджет, маєш можливість навчатися на контракті. А якщо твої результати Ен Ем Те з будь-яких двох предметів не менше як сто п'ятдесят балів, зможеш отримати державний грант, який частково компенсує вартість навчання.
Як діяти, якщо ти отримав бажану рекомендацію? Тобі потрібно підтвердити своє бажання навчатись у Волинському національному університеті імені Лесі Українки, наклавши кваліфікований електронний підпис на заяву через електронний кабінет вступника.
Виконати вимоги для зарахування. Подати копії документів, паспорта, атестата з додатком, ідентифікаційного коду, видруків результатів Ен Ем Те, а також військово-обліковий документ, чинність якого потрібно підтвердити в університеті.
Укласти договір про надання освітніх послуг. Якщо тобі виповнилося вісімнадцять, ти зможеш це зробити самостійно. А якщо ні, тобі допоможуть батьки.
Залишились питання, телефонуй у приймальну комісію нуль дев'яносто п'ять триста п'ятдесят шість тридцять п'ять вісімдесят три.